Привіт! Часто при отриманні послуг у держорганах, освітніх та медичних закладах або банках у вас можуть запитати витяг про місце проживання. Ми прагнемо скасувати паперову тяганину зовсім або хоча б значно спростити. Тож цей документ вже давно можна замовити на порталі, а відтепер і в застосунку Дія. Витяг можете отримати як для себе, так і для дитини, якій ще не виповнилося 14 років. Тоді у вас у Дії має бути свідоцтво про її народження. Замовити послугу дуже просто. Оновіть застосунок та авторизуйтесь будь-яким зручним для вас способом. Перейдіть у розділ «Послуги». Виберіть «Довідки та витяги». Далі виберіть послугу «Витяг про місце проживання» і натисніть «Замовити витяг». Якщо ж оформлюєте для дитини, виберіть «Витяг про місце проживання своїх дітей». Далі вкажіть, на кого саме з дітей бажаєте замовити витяг. За необхідності додайте свідоцтво про народження дитини і натисніть «Замовити витяг». Ось і все. За кілька хвилин ви отримаєте сповіщення про опрацювання заяви. А протягом 24 годин зможете завантажити PDF-версію документа на свій пристрій. Дякуємо за увагу! Цифровізуємось і перемагаємо!